Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить вас, і нехай Дух Святий направляє вас. Це Те, про що ми молимося і просимо для того, щоб ви в один момент, направляючись через Духа Святого, змогли завоювати ту обіцяну землю, яку Він дав нам, в якості. Обітниці, В книзі повторення закону, ми бачимо 28 розділ, п'ята книга Моїсея. Ви можете відкрити повторення закону, 28 розділ, де Бог каже: якщо ти будеш, ось слово Боже. Це не людина каже, це не Моїсей. це не якийсь лідер. сам творець, всемогутній. Той, хто все знає, все бачить, Бог єдиний, істинний, Бог живий, великий, він має цю владу, Бог, який є вічним. Він не народжений, він не був кимось створений, він був, є і він буде. Раніше всіх і всього, і ним все створено. Він каже так. І Якщо станеться, ти дійсно будеш слухатися голосу Господа Бога свого, як я можу слухати голос свого Бога? Коли я читаю Біблію, я чую голос Божий. Коли я читаю Слово Бога, я чую це Слово, чую Його голос. Коли ти читаєш, ти чуєш його голос. Тоді читайте Біблію, щоб чути голос Божий. Якщо дійсно будеш ти слухатися, ви бачите умови, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь, Бог твій, найвищим над усі народи землі. Я можу тут навіть помітити, що люди, вони дивлячись на це, хочуть підніматися вище, робити кар'єру. Але знаєте, коли ти слухаєш голос Божий і якісно якісно виконуєш. Тоді він тебе піднімає, не ти піднімаєш себе, не інші, а сам Бог тебе піднімає, не інші. Він, він Бог тебе буде піднімати. І коли він нас піднімає, ми будемо підніматися. Коли він нас буде ганьбити, ми дійсно будемо в ганьбі. але залежить від нас. Залежить від нашого вибору. Він каже нам, якщо, якщо ти будеш слухати. Бог тут каже, якщо будеш слухати і додержувати будеш виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій, найвищим над усі народи землі, вище всіх, вище всього. І це дуже сильно, друзі. І тоді він обіцяє далі благословення і прийдуть на тебе всі оці благословіння, коли ти будеш слухати, тоді прийдуть ці благословіння. Благословене ти в місті, благословенний ти на полі, де ти хочеш жити. Ти обираєш чи в місті, чи за містом, де б ти не жив, ти будеш благословений. Благословений плід утроби твоєї, це діти і плід твоєї землі, тобто те, що ти сієш, і плід худоби твоєї. Це знаєш, це корови, все, що є. починає благословлятися. Порід биків твоїх і котіння отари твоєї, благословений твій кіш та діжа твоя. Благословений ти у вході своєму і благословени ти у виході своєму. Ось, друзі, мої, ці обітниці. Бог він не помиляється. Він не помиляється з тим, що він каже. Тому що так він перестає бути Богом, він справедливий. Тоді починайте виконувати це слово, і ваше життя воно буде мати величезний прорив. Тоді Бог каже після цих всіх благословінь, багато благословінь. Ми читаємо далі. 10 віршів, десять обітниць. І також Бог каже про прокляття. Він попереджає. Він каже, але якщо ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, чітко він Каже людині, ким він би не був, можу сказати, яким би він не був, неосвідченим, не вміє читати, але він може казати, говорити, він може розуміти. Тут сказано, голос Божий каже чітко, якщо. Не будеш слухати голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей та постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. І тоді прокляття це більше п'ятдесяти проклять. Благословенне так багато потрібно тобі. Десять можу сказати, а пропляття більше п'ятидесяти тут Бог він промовив. Тоді що ти вибираєш, мій дорогий друг? тебе є голова, тебе є дух для того, щоб ти направляв свою душу, для того щоб ти направляв своєю душою. Щоб ти її ставив на правильні речі, на справедливі речі. І якщо ти не бажаєш цього підчиняти себе, якщо душа не бажає покорятися, Слову Божому, тоді все твоє життя тут на землі, воно буде в стражданнях і за прокляття, це те, що відбувається з багатьма людьми, особливо з тими, хто вже Війшов в обіцяну землю, але на превеликий жаль до сих пір вони чекають, начебто війшли, але начебто начебто війшли, начебто має Духа Святого, начебто спасені, начебто врятовані, начебто спасені, начебто Божі. Але на превеликий жаль, можу сказати ви можете оцінити ваше життя. Ви можете Ваше життя і са і самого себе проаналізувати, яке моє життя. Наприклад, якщо я зроблю, якщо я подивлюсь на себе, на моє життя, проаналізую своє життя. не за того, що якісь там матеріальні речі, я можу собі дозволити, не за того, що Бог мене благословив там роботу, яку я почав ні, і за того, що в мене є всередині. Ви помітили, що кожен день, кожен день, щоденно, без виключення, без вихідних, без свят, в суботу, в неділю, в будь-який день я даю вам, розповідаю, передаю Божі чудеса постійно, кожен день. Чому? Це те, що Ісус сказав, той хто. Буде пити воду, яку я дам йому, вона в ньому зробиться джерелом живої води, річки живої води потечуть. І це те, що відбулося. Перш за все, перед тим, як я пізнав Господа Ісуса, моє життя було воно можу сказати, правильним, але ви знаєте, правильним, але пустим. Пустим і немало нічого особливого багато комплексів, багато всяких думок. Але зараз я можу давати постійно, постійно давати. Кожен день я можу пропонувати, я можу ділитися тим, що Бог мені дає. І це моє багатство, яке, яке я передаю тим, тим хто хоче, тим, хто має цей. Розум приймати ті, хто бажають, ви знаєте, Бог Він використовує цю людину для того, щоб передати вам все те, що він обіцяв в його слові. і якщо ви вірите і вірити це не просто там признавати, так я згодний ні, це означає схопитись за це, війти в заповідь, повністю віддати себе. Зануритися в те, що він каже, занурити своє життя, дух, душу і тіло на 100%. І тоді із середини потече у вас, і середини потече у вас ця річка живої води, яка буде давати життя вічне всім, хто ж цієї води, залежить все від вас. Ви знаєте, колись все залежало від мене, і я посвятив себе, я віддав себе, я вирішив, я все віддав. Я був молодим. Можу сказати, підлітком ще. Ви розумієте, що таке підліток, всі його бажання. Я все це залишив. Слава Богу. Сьогодні є живе свідоцтво того, що означає джерело, яке тече. Бог бажає це зробити з вами, з кожним із нас. Він бажає це зробити з вами, не тільки зі мною. Це було б несправедливо з його сторони, якщо він тільки він би мені це дав. Він хоче це і вам дати. Він бажає дати всім, всім тим, хто вірує в його слово. Тим, хто вірить, як відповідно в писанні сказано, коли ви зробите це. Буде великий прорив у вас. І це не залежить від там вдачі, долі, там, від успіху, від якихось гороскопів там. Ні від кого, ні від чого. Це все дурниці. Залежить все тільки від вас, тільки від вас. Коли ви обираєте, ви Занурюйте своє життя, ваше життя, неважливо, батьки хочуть чи не хочуть, діти хочуть чи не хочуть, неважливо, чи близькі хочуть. Коли ви один, ви вирішуєте занурювати своє життя, і ви побачите, що Бог зробить. Джерело потече, і воно завжди буде текти у вас. Буде текти, текти, текти. День і ніч. Кожен святий день. Буде текти, текти текти. Тому що саме так джерело воно тече. Неважливо, справедливо чи несправедливо. Для всіх воно тече хто хоче, хто вірить, хто віддає себе, буде отримувати. хто не цього, хто не хоче, хто відвертається, буде страждати. Добре, тоді сьогодні сьогодні. Ідіть на служіння храм Дука Святого з цим бажанням. Я вже жився Господь, досить жити під прокляттям. Хочу бути цим джерелом, цим благословінням, ідіть з цією жагою, ідіть з цим бажанням, з цією силою, всією вашою силою, і ви побачите, що Бог зробить в вашому житті, починаючи з цього моменту. нехай Бог вас сильно благословить всього найкращого до завтра.